Radio UA Chicago.
Вітаємо всіх на каналі Radio UA Chicago. Це наша вечірня студія. Я Дмитро Галан, її ведучий, і з нами на зв'язку сьогодні після досить тривалої паузи український телеведучий та громадський діяч Ігор Кондратюк. Майже місяць часу минув, пане Ігор, як ми з вами спілкувалися. Що тільки не відбулося за той час.
Так.
Розповідайте, як у вас минуло цих пару тижнів. Знаю, ви були в Америці, з хорошою метою їздили. Розповідайте.
Так, я був, дуже швидка поїздка була. Я прилетів в Америку, здається, 9-го, а вже 14-го я полетів назад, тобто 5 днів. За ці 5 днів я, по суті, провів 3 караоке на Майдані благодійних, 11-го в суботу в Атланті, в приміщенні церкви «Нове життя», це протестантська церква, в яку багато українців ходять. І 12-го вранці перелетів в Тампу, і там під Тампою в двох містечках Санкт-Петербург і Нордпорт відбулося теж два благодійних караоке. Звичайно, була присутня на 99% українська діаспора. Зібрали десь в цілому по 10 тисяч на кожному з заходів. Ну, як завжди кажу, хотілося б більше, але і ці гроші підуть там, в тому числі для фонду Revive Soldiers Ukraine на лікування наших важко поранених бійців. До речі, я відвідав Орландо після Тампи, ну, після цих двох містечок ми сіли в машину і поїхали на базу, де там, в будинок, де мешкають хлопці в Орландо. В Орландо знаходиться центр, один з центрів протезування, ортопедичний центр відомий, і я в ньому був. І от там з трьома хлопцями ми познайомились. Ну, круто, крутий центр, цікавий центр.
Які ваші от загалом враження? От ви кажете, ви з діаспори мали можливість поспілкуватися, вони співали, я думаю, після караоке ви також спілкувалися. Це, зрозуміло, не перший ваш візит до Сполучених Штатів, але ось цей останній візит, він чимось у спілкуванні з діаспорою запам'ятався, можливо, щось таке собі виокремили, що ну все, вони змучились, на них не можна вже більш надіятися, чи все ж таки є ще порох в порохівницях?
Ні, з точки зору участі в караоке на Майдані порох точно є. Я, звичайно, спілкуюсь, як правило, там не хитрі в мене теми для розмови в програмі «Караоке на Майдані», а в тих, що в Америці, там просто ще менш хитрі, там коли приїхали, чому приїхали, як почуваєте, де працюєте і так далі. Половина приїжджає людей, я так зрозумів, до знайомих, до родичів. Частково люди є, які давно вже приїхали, і частково ті, які ось нещодавно, там, протягом двох останніх з половиною років втекли від Великої війни. А ті, хто останні приїхали, вони хочуть дуже додому. Це таке, якось я відмітив для себе, без виключень, що в Атланті, там, що в Флориді.
Ті, хто приїхав раніше, досить згуртовано. Знову ж таки, у мене ж, розумієш, зріз тих людей, які приходять на караоке на Майдані, це така публіка, яка, ну, на мій погляд, така налаштована на легкий концерт, не знаю.
На позитив.
На позитив, да, на позитив. І, звичайно, ну, вони, коли йдуть до мене, вони, мабуть, знають, хто я такий, знають там мій світогляд, умовно кажучи.
Конфліктів ніяких не було, все нормально.
Конфліктів не було ніяких. А у мене, слухай, за 20 років існування караоке на Майдані конфліктів, які були б під час караоке, їх там можна на пальцях однієї руки чотирипалої людини перерахувати.
Ну,
І то це, як правило, були конфлікти, або хтось нетверезий прийшов, або у мене там був один чоловік, який після того, як він двічі взяв участь в караоке на Майдані і не переміг, тому що в нього, м'яко кажучи, слабенько із вокалом і слухом, він вирішив, що він може брати участь безконечну кількість разів, а коли вияснилося, що це не так, бо ведучий, тобто я, казав, ну скільки ж можна, слухай, всі ж хочуть, не тільки ти. Він подав на мене в суд, ну, подав на мене позов, що я порушив його конституційне право брати участь у телевізійному шоу. І все, і там буквально ще пару разів. Тобто це абсолютно не конфліктна програма. Повторюю, знаєш, мене питають, часто питали раніше, коли ще було караоке, а от там пропонували там хабарі, там якісь, за те, щоб взяти участь в караоке, перемогти, там, стати учасником шансу. Я кажу, дивіться, до того, хто не бере хабарі, з хабарями не звертаються.
логічно.
Те ж саме, ну, тобто все зрозуміло там з перших пару місяців існування програми. Те ж саме, що стосується атмосфери. Тобто, хто хоче подратись, почубитись, він знає, що не до нас. Ну, ми трошечки культурніший захід, івент, як то кажуть.
Ну, слава Богу, пане Ігор, тому що, знаєте, різні заходи відбуваються в Чикаго, у нас тут, і подекуди бувають якісь такі сутички між українцями, тому що атмосфера така, всі на нервах. І от, власне, сьогодні я хотів би з вами про це поговорити більш детальніше. Ми вчора таку цікаву новину були знайшли, що дратує американців в Америці, відповідно. Ми цю тему трішки більше розширимо, ми поговоримо, що це було опитування, так, ми зараз до нього вернемося, але потім ще поговоримо про те, що дратує українців, дратувало раніше, скажімо так, і що дратує зараз військових, і подумаємо над вами, от, що з того всього змінилося, що лишилося.
Це опитування було?
Одним словом, якщо говорити саме про американців, дуже цікаво, це нове опитування показало речі, явища, які от найбільше мешканців США роздратовують. І на першому місці, не знаю, чи ви думали про це, чи не думали, на першому місці є ціни на харчові продукти. Ось це зараз найбільше дратує американців. За це проголосувало 47% з усіх опитаних. Це от найбільше тригерить. На другому місці політики. Вони дратують 41% американців. Тут мова, напевно, швидше йде про Байден-Трамп. Вибір без вибору, тобто двоє кандидатів, не знати, хто добуде з них термін, хто не добуде по стану здоров'я, тому що обидва такі вже похилого віку і не зовсім подеколи бувають, виходять з свого такого здорового стану. Третю позицію зайняли водії на дорогах, яких не люблять 29 мешканців Америки. Ну, хто їздив в Америці, той знає. Ви, до речі, мали змогу у Америці бути за кермом чи ні?
Я в Америці проїхав декілька тисяч міль. На мій погляд, в Америці абсолютно спокійно їздити.
Ну, ви по Чикаго поїдьте тоді більше.
Я по Чикаго їздив на авто без проблем взагалі. Проблема єдина була, яка в мене могла бути в Америці, це якраз в штаті Ілліной. Ми коли їхали на сонячне затемнення, ми ж такі наївні, прилетіли, ми спеціально на нього прилетіли, правда, ми прилетіли з Лас-Вегаса, ну, тобто ми були в Америці, але потім я щось, до мене дійшло, що буде повне сонячне затемнення, треба його відвідати.
Угу.
Ми поїхали в Чикаго, і далі, значить, я зранку виїхав з сім'єю, з дружиною і доцею, на південь, там, на кордоні, по суті, штату Ілліной, Маріон місто є таке, ми туди їхали. І був величезний корок. Причому спочатку не було зрозуміло чому. Тобто я не зрозумів, ну, я не дотямив, що це всі люди йдуть на затемнення. Я думав, що це якась ситуативна штука, ну, думаю, бляха-муха, ми запізнимося на затемнення, там же по часу, треба ж приїхати буквально, ми якраз і приїхали, до речі, за 5 хвилин до повного затемнення. Але виявилося, що ні. І я спробував по правій полосі смузі, та яка, знаєш, так штрихами зроблена, коли заїжджаєш, так дрррррр.
Та-та-та.
І, коротше, мене якийсь чолов'яга, бородань, рейнджер такий, <laughs> він зробив різко вправо, зупинився і показав мені кулак. А я зрозумів, що міг вийти з бітою і побити мені скло. І нічого б не було, тому що Америка і черги – це святе. І я думаю, господи, який я дурень, куди я спішу? Це ж, мабуть, всі йдуть на затемнення. Як воно вийшло, так воно і вийшло. А так, ні, я в Америці не мав жодної тьфу-тьфу-тьфу халепи. На мій погляд, в Америці їзда спокійніша, ніж в Україні, поки мене оберіть.
Ну, та, певно, все пізнається в порівнянні.
Тому це справа, да.
Та далі в топ-5 також увійшли ще такі речі, як галасливі натовпи. Отут, напевно, мова вже зараз йде особливо про палестинські ці натовпи, які наробили досить багато шуму, були також захоплені багато, було захоплено багато будівель різних.
Угу.
Ну і погода дратує американців, не знаю, можливо, тих, хто живе от в таких штатах.
Я тобі хочу сказати, що це опитування, звичайно, абсолютно мирної країни, країни, які абсолютно до дупи все, що відбувається в світі, і Америка, безумовно, є такою країною.
Тут.
Давай тобі скажу, що мене дратує в Америці, коли я буваю там як турист.
В Америці? Давайте.
Так, в першу чергу мене дратують лютий холод в торгових центрах. Їдеш там по Майамі, там, по Лос-Анджелесу, немає значення, Фініксі, де влітку плюс 46, заходиш в торговий центр, а там дубарь.
Кондиціонери, кондиціонери, так?
Перепад нереальний. Тобто треба ходити з кофтиною. Друга річ, яка мене дратує в Америці, все з льодом. Ну, я не розумію, ну, повинен бути вибір. Ну, понятно, що якщо ти скажеш без льоду, то тебе не зрозуміють.
Але по дефолту буде лід. <laughs> Це
Да, але потім принесу з льодом, я кажу, я ж просив без льоду, ну, на що мені кажуть, ви погано говорите англійською, окей, допустимо, не добре. Ну і, чесно кажучи, ще мене в Америці дратує трішечки те, що закладів європейської їжі набагато менше, ніж інших закладів. Ну, то таке. Я буваю в містах, ти знаєш, яких, ну, я тобі розказував, в Лос-Анджелесі, там, наприклад, в Фініксі. В Фініксі взагалі немає, в Аризоні немає української кухні в цілому штаті, як вияснила моя доця, яка там навчається вже четвертий рік. Ну, таке. Це мене дратує в Америці. І дратують в Нью-Йорку, звичайно, безхатьки, які сплять прямо на цьому. Це трошки для Нью-Йорка.
Ну, це велика проблема, та.
Це навіть більше дратує, ніж в Санта-Моніці. В Санта-Моніці якось там океан, і ти розслабляєшся, і ти не звертаєш на них увагу, а в Нью-Йорку це трошки дратує. Ну, то таке. І ще тобі скажу одне спостереження. Коли почалася перебудова, тобто відкрилися кордони, до нас почали приїжджати наші колеги, американські вчені. Ми з Маратом моїм, ми працювали, не мій співробітник, ми були колеги в лабораторії, працювали, і ми здавали мінімум з англійської мови. І нам, значить, сказали, що от у вас зустріч з Native American, тобто з носіями мови, хоча <laughs> не англійської, американської, так би мовити, з нюансами, вченими, ви можете з ними поспілкуватися. Ми пішли, це, до речі, про те, що тривожить американців, щоб ти розумів. Це було десь, ну, в якому там році, ну, мабуть, в 90-му. Я не пам'ятаю, коли. А, стоп, я захистився в 96-му. Ні, я вже в Україні захистився. Це вже була Україна незалежність, це десь 92-й, 3-й, 4-й рік. Ми зустрілися десь в будинку вчених, по-моєму, там якась була зустріч, так вони розповідали, чим вони займаються. А потім ми розійшлися, там чай, такий coffee break. І ми з Маратом щось почали говорити з жіночкою. Ми так і не зрозуміли, вона медик, вона біолог в сенсі науковець, чи вона соціолог, який вивчає медицину. Ми не зрозуміли, хто вона, але вона сказала: хлопці, ви тут, звичайно, всі от эту от незалежність переймаєтесь, але в Америці зараз колосальна проблема. Ми так з Маратом переглянулися, ми, ну, вважали себе людьми просунутими, читаємо газети, там, знаємо географію, тобто ми розуміємо, що в Америці війни нема, там торнадо іноді бувають, урагани, але вона каже, колосальна проблема, ви навіть собі не уявляєте. І потім вона нам розказувала півгодини про те, що на той момент в Америці була колосальна проблема, як вона сказала, взагалі головна проблема Америки. Для збереження фігури жінки американські, вибач, після того, як їжу з'їли, щось ковтають і, вибач, відригують. Для того, щоб ця їжа, ну, просто вийшла назад.
Ми з Маратом не зрозуміли. Ну, так, на двох ми англійську мову точно знали. А ми кажемо, це real? Is it real problem? Вона каже, да, ви нічого не уявляєте. Коротше кажучи, після цієї зустрічі ми з Маратом вийшли і так ідемо мовчки хвилин 5. Я кажу, дай, дай, дай скажу, про що ти думаєш. Він каже, кажи. Я кажу, ти думаєш про те, що ми навіть не уявляємо, що це може бути проблемою. Розумієш?
Ну, це <laughs> абсурдно, напевно.
І да, і ми потім всім розказали своїм знайомим: ребята, ну ми живемо на різних планетах. От які проблеми у нас, там незалежність, там, як ми будемо жити, там, як наша економіка буде жити, ну і все так, і все по пунктам, наука, фінансування науки. І тут така проблема в Америці. Це я до чого? Що ці 5 пунктів, звичайно, кажуть про те, що ви живете там в Америці іншим життям, і це однозначно.
100%. 100%.
І це ще раз підкреслює важливість того, що я прочитав в книжці Джонсона, екс-прем'єра Великої Британії, про те, що Америка не вступила би в Другу світову війну, якби Черчилль не уболтав Трумена.
Так.
Він сказав, вона би так і закінчилася, і залишилась би там конвої з їжею, зі зброєю, ленд-ліз і так далі. Але вона би не вступила в ту війну. Хоча й так вступила в 44-му році, здається, да, коли з запізненням.
Ну, з запізненням, там.
Тобто я про що? Американські проблеми, проблеми, скажімо, України, вони абсолютно різні. Вони діаметрально. Нас політика, звичайно, тривожить, але це, ну, не на першому, не на другому, не третьому місці однозначно.
От, власне, давайте поговоримо про що дратує українців, але це, ну, відразу кажу, це було опитування, одне єдине, яке я щойно знайшов на швидку руку перед нашим записом, воно було в 17-му чи 17-му році, так. І це було, якби вже була війна з Росією, але вона була не повномасштабна, тому очевидно, що воно зараз відрізняється. Але на той момент найбільше дратувало українців це, власне, нестабільна ситуація в країні, тобто, іншими словами, знову ж таки, війна, а власний фінансовий стан та, знову ж таки, корупція. Ну, тобто, ці всі речі, по суті, вони, можливо, дещо загострилися, але я би не сказав, що вони, напевно, так сильно змінилися зараз. Очевидно, війна на першому місці, очевидно, корупція теж присутня. Ну і
Дивись, ні, я думаю, що корупція зараз навряд чи на першому місці, чи в першій трійці. На першому місці, звичайно, війна. А на другому місці, я думаю, невизначеність усіх людей, які зараз в Україні. В Україні немає зараз людей, у яких є визначеність з тим, що вони будуть робити завтра, післязавтра. Це, може, не стосується військових.
У них інше визначення, так? Вони будуть завтра жити.
А я би не сказав. От, власне, про військових там є поняття невизначеність, воно входить. Тому що от військові, військовослужбовець Роман Сініцин, не знаю, чи ви такого знаєте, він, да, та,
Да, я знаю Романа Синіцина прекрасно. Він працював в фонді Притули, мені здається, Рома пішов служити.
він давав от інтерв'ю в «Українській правді», і він от сказав речі, які дратують його от у військовій службі.
Я його навіть читаю.
І тут в топах, на першому місці, скажімо так, це папірці, бюрократія. Друге, це дуже важко переводити людей, тобто про цю проблему знають всі, хто служить, вона не вирішується ніяк.
Так.
А він говорить про переведення військовослужбовців між різними підрозділами, родами військ і так далі. Також дратує відсутність хоча б приблизного терміну служби. От, власне, те, про що ви говорите, певна така невизначеність, тому що це, якби він говорить, його цитую, це життя, його треба планувати, в когось якісь побутові чи сімейні проблеми. Коли в тебе є ця рамка, тоді ти розумієш її, то набагато тоді легше і жити, відповідно. А коли в тебе ця невизначеність, ти йдеш в Збройні сили, і ти не знаєш, скільки ти там будеш. Чи рік, чи два, чи п'ять, чи до кінця, що таке до кінця. Ну, тобто це...
Я не знаю, хочу Романа розчарувати, мабуть, він це і так знає. Українські військові будуть воювати до кінця війни, тобто до нашої перемоги, як ми сподіваємося. Я не бачу взагалі можливостей демобілізації військових. Ну, тобто я, хай там закидають мене каміннями і приведу тисячу аргументів, але я реально не знаю, ну, як можна зняти з фронту, наприклад, і демобілізувати той підрозділ чи ту бригаду, якщо вона вся там 46-та, умовно кажучи, воює з 46-та воює з літа 22-го року. Теоретично, ну, за думками декого, вони вже мають піти, умовно кажучи, на демобілізацію. Ну як? Відповідь – ніяк.
Ну, але хоча б ротація має бути, тобто з...
І не... Ротація є, дивись, наскільки я ознайомлений з, ну, спілкувався, скажімо так, з військовими, ротація у них є, буває. Може недостатньо, може невчасно, може ротація не настільки глибока, не наскільки, так би мовити, яка дозволяє відпочити, ніж є, але ротація є. Не буває так, щоб люди, ну, тобто я не буду, я там не служу, я не буду за них відповідати. Але мені казали, ротація є, є можливість поїхати в відпустку ненадовго, але є. Є можливість, ну, там, відпроситися, ну, звичайно, залежить від виконання того чи іншого військового завдання. Очевидно, коли ти на нулі і в контакті прямому на ЛБЗ, як то кажуть, лінія бойового зіткнення, то в тебе одна ситуація, якщо на другій лінії, в тебе інша ситуація. Але сказати, він має на увазі, що це не регламентовано, не розписано, не буду, краще з Романом говорити. Але, очевидно, там проблеми є. Але я тобі почав казати про те, які Проблеми у людей в Україні, ну, припустимо, крім тих, хто служить в ЗСУ, це їхнє окреме, не проблеми, а побоювання. Перше побоювання, що ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ну, ми не знаємо. Ми не знаємо, ще кількість жертв вона забере з собою. Друге, я тобі кажу, невизначеність, через це невизначеність всяка інша. Що можна планувати, коли ти не знаєш, що буде завтра з точки зору там прильоту чи ракетної атаки на твоє місто, на твій населений пункт, на твою хату в результаті. Чи осколок шахеда на тебе впаде, осколок ракети, чи просто сама ракета. Тоді, звичайно, тобі буде все до дупи, тебе вже не буде. Третя історія, це, звичайно ж, ми переймаємось новинами, які йдуть з нашою політикою. Тому що керують нами і війною, в тому числі політики, і, звичайно, думати про те, що вони генії, нобелівські лауреати і взагалі народжені для війни, це дуже смішно. Звичайно, дратує на четвертому місці факти корупції, як ти кажеш, да? Але корупції якої? Нам не зрозуміло, чому держава виділяла колосальні кошти, там мільярди гривень чи сотні мільйонів хоча б, на фортифікаційні споруди, але зараз, коли ворог пішов на Харківщину, з'являється лемент від військових, що там нема фортифікаційних споруд. Виникає питання, а де ті гроші? Це вже до питань ті, а де ті гроші, які були, там мільярди, які Гринкевич, там неякісний одяг купували, там щось ще бронежилети, снаряди, яких гроші виділялися, їх не було. Це, звичайно, нас турбує. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми живемо в максимально обмеженому ресурсі грошовому. Звичайно ж, людей турбує курс долара. Курс долара – це просто, ну, це, по суті, в нашому розумінні є інфляція. Тобто, якщо курс долара росте, а він росте зараз щодня, то це означає, буде все дорожати. Пальне на заправках, врешті-решт, харчі в всіх магазинах, тому що їх треба возити, їх треба виробляти і так далі. Ну і далі я не знаю, що може хвилювати. Ну, хвилює, очевидно, турбує навчання наших дітей, тому що навчання багатьох, ну, багатьох я маю на увазі переважної більшості, чи може більшої частини дітей, чи меншої частини дітей, відбувається онлайн, це означає, що навчання не відбувається. Тобто, починаючи там, умовно кажучи, з ковіда, вже декілька років в Україні абсолютно кульгає навчання. Нація, безграмотна нація, ну, це нація ні про що. В 21 столітті, я не знаю, навіщо такі нації потрібні планеті Земля. Ну, хіба що штучний інтелект всіх нас замінить, і навіть тих, хто закінчував по три вуза і має докторську ступінь. Я не знаю, який рейтинг Мабуть, хвилює те, що у нас, наприклад, система політична зараз, ну, не знаю, на якому це місці буде. Ну, у нас не буде виборів. Да? Доки буде війна, доки у нас буде президентом Зеленський, а правити партія «Слуга народу». Це не найкращі люди з точки зору воєнного стану, але, ну, з точки зору управління під час війни. Ну, але ми маємо те, що маємо. Так вирішив наш мудрий в лапках народ, який потім дуже масово втік від цієї війни. Тому питання, що турбує, ну, мене, я ж кажу, мене турбує війна, невизначеність, неможливість допомагати воїнам настільки, наскільки я хотів би. Да? Я, звичайно, можу все це продати, те, що ти бачиш. Ну, навряд чи це треба робити зараз, ну, не знаю. Для того, щоб купити там якісь пару автомобілів для мобільних груп, які працюють на Херсонщині. Не знаю.
Знову ж таки,
Життя рідних турбує. Ну, тобто, крім того, що в тебе є своє життя, і ти вже звик до того, що ти живеш там під тривогами, бомбардуваннями в Харкові, да? Ну, умовно кажучи, турботи людини, яка живе в Києві, там, на Заході чи в Закарпатті, і у Харкові, вони теж відрізняються, причому радикально.
100%.
В Харкові кожний момент, кожної секунди може прилетіти балістика. Причому і тривоги не буде. Спочатку вона прилетить, а буде тривога. Тому наші турботи абсолютно відрізняються від американських. Нас, може, єднає те, що там їх дратують політики, нас політики дратують, але нас політики дратують тільки з однієї точки зору. Чи правильно вони, в принципі, можуть щось робити для пришвидшення нашої перемоги, чи для покращення там стану озброєння Збройних сил України, тому що ми живемо за рахунок західного озброєння і так далі.
Тут дуже важливий момент, ви сказали, що те, що нас дратує в Америці і в Україні, воно відрізняється, але також і в Україні самій дуже відрізняється. Тобто навіть не можна захід-схід порівняти, та, місто від міста, та
Відрізняється місто від міста, так. І це питання, такого опитування у нас не було зараз під час війни.
його важко, важко зробити, це опитування. Та. І,
Ну, при бажанні соціологи можуть це зробити, але, ну, мені цікаво.
ну, знову ж таки, в кожному місці, в кожному регіоні воно буде інше, напевно, ці речі будуть інші.
Подорожчання, до речі, корзинки, ну, чи як воно називається, мінімально необхідної для проживання, воно, звичайно, має місце. У нас 1 червня обіцяють, що підвищиться електроенергія. І ми, типа, розумом розуміємо, що таки да, але тим паче знищено майже половину генеруючої енергетики теплової. Але з іншого боку, нам президент обіцяв, що до кінця війни не буде ніяких підвищень комунальних послуг, вже неправда. По-друге, ми точно знаємо, що якщо підвищити електроенергію, нам ніхто не напише розрахунок цього тарифу, як було з попереднім підвищенням, тому що коли попереднє підвищення відбулося, мовляв, що у нас дуже дешева електроенергія, окей, але ж ніхто не сказав, чому воно так піднялося, чому воно стало стільки, там 2,6, по-моєму, зараз, 2,64, да?
А чому 2,64, а не 2,74, а не 2,62? Ніхто не сказав. Безграмотні люди, очевидно, цим керують і, ну, я впевнений, що вони безграмотні, бо інакше б вони пояснили це все. Така історія. Ми живемо на різних не лише півкулях, ви на західній, а ми на східній, а і на різних трошечки планетах.
Якщо знову ж таки вернутися до того військовослужбовця Сініцина, то знову ж таки, на його думку, всі ці питання, всі ці поняття лежать у канві, якщо ми говоримо про Україну, справедливість і несправедливість. І десь, напевно, я так само з цим погоджуюсь. Тобто я...
Так в Америці теж проаналізуй перше питання: справедливість чи несправедливість. Хіба б хвилювало когось подорожчання продуктів, якби у всіх було достатня кількість грошей, щоб їх купити? Ні.
Ну, так, це, але це більш таки,
Ні. Ні. А хіба б хвилювало б політики американців, якби американці знали, що обидва політики, ті, які претендують на президентське крісло на цьогорічних виборах американських, класні, розумні і просто один краще іншого? Не хвилювало би абсолютно.
все зводиться до того, що має бути справедливо.
Таке.
А знову ж таки, ця справедливість кожен собі може по-різному пояснювати. Але головне пояснювати. Думаю, якщо буде якесь пояснення, тоді воно і легше сприймається.
Ну так, я ж кажу, якщо підвищать тариф, а вони підвищать, і не пояснять чому, ну це буде просто скотство української влади, яке абсолютно, ну, я не розумію, я <laughs> просто не розумію.
Оце буде обурення, та якщо...
Ну, Бог з тим, що він збрехав, що не будуть підвищувати. Ми його слова вже не дуже, так би мовити, цінуємо з точки зору твердості і залізності. Але, ну, не пояснювати підняття тарифів, ну це означає, що там закладено якісь 10 копійок просто комусь. Комусь треба по 10 копійок з кіловата. Ну, це ж тільки так приймає.
Ця проблема завжди існувала, та комунікації, довіри. То, знову ж таки, довіра – це теж основне, що завжди не вистачало. Пане Ігор, дякую вам сьогодні, що поділилися своїми думками на тему справедливості, на тему взагалі того, що дратує українців та й американців, і своїм...
А найбільше нас дратують росіяни. От якби росіян ще з усієї планети, то українці би перетворилися на найщасливішу націю у світі.
Це 100%.
Але вони до сих пір існують.
Найбільше дратують росіяни. Погоджуюсь. Дякую, пане Ігор. Почуємось з вами вже, сподіваюся, наступного тижня. На сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші запитання, будемо раді чути їх. Дякую.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.